Speak your mind, but it's better when your body talks. Come here, boy, don't close.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готую швидкий рулетик на сковорідці. Як тільки я повідомила у відео, що в нас не вимикають світло, як у нас почали знову вимикати світло. Тому готую я такий рулетик дуже швиденько на сковорідці, бо не завжди духовка в мене працює, вона йде електро. Тут я взяла яєчка, влила туди трішки молока, олії, додала цукор та ванільний цукор. Все це перемішала, тепер додаю борошно та розпушувач для тіста. Все додаю до своєї суміші, ретельно перемішую і буду смажити на розігрітій сковорідці.
Won't stay the night, 'cause I'll end up getting bored of you. Love is just a waste of time, and I got too many things to do. So convince me with your lips, slide my dress over my hips, show me you can give me what I need. 'Cause you're thinking way too much, we're just doing this for
Смажила я на маленькому вогні під кришкою, але все-таки забула я за свій коржик, як завжди, і він мене трішки підрумянився більше, ніж я на це сподівалась. Підсмажила вже з обох сторін. Ось так завертаю в рушничок ковбаскою. Залишаю на декілька хвилин, щоб в мене остудився трішки мій рулетик, хоча можна було його скручувати і гарячим, бо намащувала я його вареною згущенкою. Так само пізніше закручую ще в рушничок і залишаю до остивання. Рулетик виходить дуже смачний, бажано для випікання цього коржика треба брати сковорідку чим побільшого діаметру. Я брала на 24 см, тому рулетик у мене ось такий пухкенький і вищий, ніж міг би бути на сковорідці 28 см. Тому обирайте сковорідку, яка у вас є самого більшого діаметра, і смажте. Спробуйте приготувати і ви такий рулетик, це дуже смачно і досить так і бюджетно. Тому дякую всім за перегляд і всім до нових відео.